Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 50. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – рослини моєї батьківщини, різноманітність рослин, водорості. Запитання до уроку. Яка будова водоростей? Де живуть водорості? Переглянь відеофрагмент «Найдивовижніші рослини світу». Чи можна стверджувати, що рослини нашої планети різноманітні за будовою? Виконаємо завдання 2. Розглянь малюнки. Поміркуй, на які дві групи Йой розподілив рослини. Перевір себе, виконавши вправу «Математична граматика». Виконайте дії та запишіть. Отже, Що вийшло? Квіткові. Перша група, друга. Що вийшло? Хвойні. Квіткові, хвойні. А чи існують рослини, які не належать до жодної з названих груп? Як ви думаєте? Перевірте припущення. Прочитаємо текст. Рослинний світ нашої планети вражає різноманітністю. Зважаючи на відмінності в будові рослин, науковці розподілили їх на кілька великих груп: хвойні, квіткові, водорості, мохи, хвощі, папороті. Підкресли назви груп відомих тобі рослин. Переглянемо відеофрагмент. Як називаються рослини, зображені у відеофрагменті? Так, це водорості. Чим вони особливі? У якому середовищі ростуть? Водорості мешкають у водному середовищі. Чи звернули ви увагу, що тіло водоростей не поділено на органи? Ми не побачимо звичного кореня, стебла, листків, квітів.
А чи можуть у цьому середовищі, де мешкають водорості, розвиватися інші рослини, як от такі дуби або сосни? Поміркуйте. Так, правильно, не можуть. Попрацюємо з інформацією в рамочці за алгоритмом. Читаємо разом. Водорості – це рослини, що живуть переважно у воді. Їхнє тіло не поділене на органи, тобто вони не мають кореня, стебла та листків. Тіло водоростей називають сланню. Прочитайте двічі та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, прочитайте, запам'ятайте, повторіть. Отже, повторили. Водорості де живуть? Так, переважно у воді. Що особливого в будові цих рослин? Так, тіло не поділене на органи. Як називають тіло водоростей? Сланню. Запам'ятали. Пригадай і назви органи квіткових і хвойних рослин, який поглинає поживні речовини з ґрунту. Отже, пригадали орган квіткових і хвойних рослин, який поглинає поживні речовини з ґрунту. Так, це корінь. Здогадайтесь, а як саме водорості, що не мають коренів і живуть у воді, отримують поживні речовини? Цікаво дізнатися? Тож тоді прочитаємо інформаційну довідку. Прочитаємо пошепки разом з диктором.
Водорості живуть і в прісних, і в солоних водоймах, на суходолі, на зволожених ділянках. Водорості поглинають поживні речовини з води всією поверхнею тіла.
Так само у воду виділяють непотрібні речовини. Ці рослини різноманітні за кольором, формою та розмірами. Більшість подібна до тонких довгих ниточок або стрічок, деякі мають вигляд кущиків. Існують крихітні водорості, які неможливо розгледіти неозброєним оком, і такі, що сягають 45-60 метрів завдовжки.
Прочитайте текст ще раз та перекажіть. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Поміркуйте, як можна виростити водорості вдома. Розгадайте ребус і прочитайте слово підказку. Мак, відкинули першу літеру, додали букву В. В слові тарілка взяли другу, третю, четверту. В слові муха взяли другу, першу букву. Склали все це. І що у вас вийшло? Так, правильно, це акваріум. Ось де можна виростити водорості в акваріумі. Прочитаємо текст вправи 9 і виконаємо завдання. Деякі водорості вільно плавають у воді, а деякі прикріплюються до дна водойми. Як саме це відбувається? Адже водорості не мають коренів. Щоб закріпитися на дні, рослини використовують ризоїди, подібні до ниток утворення в нижній частині слані. Ризоїди не є справжніми коренями і слугують своєрідним якорем. Попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. У виділених словах позначте основу та закінчення. Отже, водорості.
Змінюємо слово. Водорості, водоростям, у водоростях. Змінна частинка і. Отже, це закінчення. Тому що змінна частина слова – це закінчення. Частина слова без закінчення – це його основа. Позначили основу. У воді. Водою, воді, вода. І закінчення. Частина без закінчення – це основа. Водойми, водоймам, водоймами, закінчення «и». Основа водойм. Отже, повторили. Закінчення – це змінна частина слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Виділи в слові ризоїди букву, що позначає два звуки. Що це за буква? Так, це буква Й. Устав пропущене. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Довжина водорості макроцистис 60 метрів. Обчисли, на скільки метрів її довжина більша за висоту дев'ятиповерхового будинку. Якщо висота одного поверху 3 метри. Прочитайте ще раз задачу, подумайте, розв'яжіть. Отже, спочатку ми знайдемо висоту будинку. Якщо висота одного поверха 3 метри, а таких поверхів 9, то треба по 3 взяти 9 раз. І знайдемо висоту будинка. 3 помножити на 9 буде, так, 27 метрів.
Довжина водорості макроцистис 60 метрів, а висота будинка 27 метрів. Наскільки довша буде водорость? Щоб знайти, наскільки одне число більше, ніж друге, треба від більшого числа, тобто 60, відняти менше число, а менше число – це 27. Відніміть і знайдете різницю. Отже, знайдете, на скільки метрів довжина водорості більша за висоту дев'ятиповерхового будинку. Закінчіть розв'язання самостійно. Давайте підсумкуємо. Отже, сьогодні на уроці ми з вами дізнались про водорості. Яка будова водоростей? Чи мають водорості органи, звичні для квіткових та хвойних рослин? Ні. Отже, тіло водорості не поділено на органи. Тобто тіло не має кореня, стебла, листків. А як називають тіло водорості? Сланню. Де живуть водорості? Та переважно у воді. Отже, повторіть навчальні одиниці, які ви запам'ятали на уроці. Так, добре, молодці. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.